Сьогодні тренуємо сідниці через хорошу мобільність кульшових суглобів і рухи тазом. Всі мої тренування на YouTube ви можете об'єднувати в повноцінні тренування. Те, що на сідниці, на м'язи пресу, спини, об'єднуйте, міксуйте, і ви будете отримувати класні повноцінні тренування на 30-40 хвилин. Починаємо з положення на прямих руках та колінах. Долоні чітко під плечима, на рівні носа ви бачите кінчики своїх пальців. Коліна зігнуті і витягнуті стопи за пальцями назад. Вдих. Видих, нейтральне положення хребта. Вдих, вдихнули, наче повітря дійшло до куприка. І видих. Зараз ми прогнулися в поперековому відділі, прям потягнулися куприком догори. Тягнемо таз вправо, видих вниз, вліво і вгору. Нам потрібно порухати саме тазом, відключивши його від верхньої частини тіла. І лише куприк вниз, вліво, вгору, вправо, видих вниз, вліво, вгору і в іншому напрямку коло. Вліво, видих вниз, вправо, вгору, вниз, вправо, вгору, вліво, видих. І останній раз. І повернули таз на місце, руки залишилися. Вдих. Видих, зараз витягнулися за правою ногою. Ліве коліно залишилося опорним. І зараз ми опускаємося на предпліччя, але не рухайте долонями. Ми вже їх поставили в цьому положенні і не зміщуємо. Ми опускаємося вниз на предпліччя, за ногою витягнулися назад. І піднялися знову. Вниз опустилися на лікті, нога тягнеться за пальцями назад. І піднялися. Ще вниз. Видих вгору. Вдих. Піднялися. І останній. Вниз. Піднялися і змінили. Повернули коліно правої ноги. За лівою витягнулися, долоні не зміщаємо. Ми опускаємося на предпліччя і вниз опустили ногу. На предпліччя і на рівні руки виштовхнули, нога опустилася вниз. Ще вниз на предпліччя і опустили ногу. Вниз. І останній раз. Вниз.
І опустили ногу, підставили коліно. Зробили глибокий вдих. Видих. Зараз ми опускаємося на праве предпліччя. Ліва долоня залишилася стояти на килимку. Ми витягнулися за лівою ногою. Вдих, видих, підняли ногу і ведемо її в сторону, за кінчиками пальців витягнулись і назад. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих назад, ще два. І останній. Повернулися і змінили сторону. На ліве предпліччя, права рука залишається на килимку. І видих, вдих назад. Видих, вдих. Спина та м'язи живота максимально напружені, наче в тугому корсеті. Рухається лише нога. Видих, вдих і останній раз. Повернулися, піднялися, лишаємося на рівних руках та колінах. Зараз праве коліно залишається опорним, витягнулися за кінчиками пальців лівої ноги і підняли ногу вгору, але не прогинайтеся в поперековому відділі. Ми піднімаємо ногу стільки, скільки можемо утримувати положення живота. Відводимо коліно в сторону, іначе перешагнули якусь маленьку табуреточку, яка біля нас. Знову вгору, в сторону. Наша задача зараз не рухати тазом, не прогинатися в попереку. Працює лише ногами, наче малюємо коліном коло. Чим повільніше, тим складніше. В сторону вниз, вгору, в сторону вниз. Останній раз. Вниз і опустили. Те ж саме права нога. Витягнулися вгору. Коліно в сторону, вниз і вгору. В сторону, вниз. Не поспішайте, без різких рухів. Нам потрібно добре попрацювати над кульшовими суглобами. Ще в сторону вниз, вгору і останній раз в сторону вниз. Опустили, потягніться тазом до п'яток, а за руками вперед.
Глибоко вдихнули, видихнули. Ще один раз. Вдих, видих. І знову повертаємося на рівні руки. Опускаємося на праве предпліччя. Ліва рука залишилася в нас на килимку, розверніть трішки пальці на себе. Ми за лівою ногою, вона в нас зігнута в коліні, пальці витягнуті. Ми підняли її вгору, вниз опустили. Вгору опустили, долоня та предпліччя тисне в килимок для того, щоб утримувати положення спини. Вниз опустили. Вгору, вниз. Вдих, видих, останній раз вдих. Видих, продовжуємо, підняли ногу, тримаємо її паралельно до підлоги і розігнули, зігнули, розігнули, зігнули за пальцями, витягнулися. Ще зігнули, розігнули ногу і останній раз опустили і змінили руки на ліве предпліччя, права долоня на килимку і підняли ногу паралельно, вниз опустили. Підняли, вниз опустили. Долоня та предпліччя тиснуть в килимок. Утримуємо положення спини та живота. Вгору, вниз опустили, вгору, вниз, останній раз. І підняли ногу паралельно, розігнули, витягнулися і зігнули. Витягнулися, не опускайте ногу. Голова, продовження хребта. Ми в гарній стоїмо планці. Розігнули, повернули ще останній раз і опустили. Опускаємось тепер на праву сторону, на праве предпліччя, ноги зігнуті в колінах. Вдихнули, видихнули, вже відчуваються сідниці. Опускайтеся повністю на килимок, голову вкладаємо собі в долоню. Голова продовження хребта. Якщо ви будете лежати в такому положенні, то голова буде занадто виведена вгору. Нам потрібна одна рівна лінія. Верхня ліва долоня перед собою, вона також буде допомагати нам тримати це положення планки. Уявляємо, що позаду нас стіна, і ми не відхиляємось назад. Вдих. Видих, гарно витягнулися за маківкою голови, склали стопи разом і їх не розриваємо, наші носки зшили разом. Відводимо коліно лівої ноги вгору, І вниз опустили. Ми відводимо стільки, скільки можемо, не падаємо назад, щоб розкритися широко. Ще вгору, вниз. Вгору, вниз. Опустили. Ще вгору, вниз. Останній. І підняли дві стопи над підлогою, коліна на підлозі. І продовжуємо вгору, вниз. Вгору, вниз. Стопи не розриваємо. Вгору. Опустили, останній. Опустили. І продовжуємо в цьому положенні. Ми розвели коліна. Потягнулися за пальцями вгору, пальці від себе на себе, повернули п'ятка до п'ятки і коліна разом. Розвели коліно на себе, пальці від себе, на себе, вниз. З'єднали, не опускаємо ноги. Витягнулись на себе, п'ятка до п'ятки, коліно до коліна. Ще вгору, вниз, вниз, останній раз. Пальці на себе, від себе, на себе, з'єднали. Разом і опустили стопи. Але ліву ногу ще піднімаємо вгору, витягнулися за пальцями і малюємо коло, але не розхитуйтеся тазом. Ми малюємо це коло від кульшового суглобу до кінчиків пальців в іншому напрямку. Прямо малюємо, малюємо коло. І зігнули ногу, опустили, піднімаємося і міняємо сторону. Вдих, видих. Відпочили, поки змінили сторону. Долоня лівої тримає нашу голову, голова продовження хребта, долоня правої знаходиться на килимку, позаду нас стіна, носки зшили. Вдих, видих, підтягнули тазове дно, підтягнули всі м'язи живота і розвели коліно в сторону і опустили, вірніше, вгору і вниз. У вас не повинно бути максимально широко розведені ноги, бо ми працюємо в тій амплітуді, в якій доступно нашому тілу. Ще вгору, вниз опустили, вгору, вниз, останній раз, вгору, вниз і підняли стопи над килимком, розводимо коліна, вниз опустили. Розвели, з'єднали разом. Вдих, видих. Робите вдих, видих, не затримуєте дихання.
Опустили ще вниз, останній раз. І розвели коліна вгору. Нога пальці на себе, від себе, на себе, п'ятка до п'ятки, коліно до коліна. Вгору, вгору, пальці від себе, на себе, з'єднали і з'єднали коліна вгору, вгору, з'єднали разом. Ще вгору пальці від себе, на себе, п'ятка до п'ятки, коліна і останній раз вгору, пальці на себе, з'єднали разом і опустили. Продовжуємо. Права нога витягнулася за пальцями і малюємо коло від кульшового суглобу до кінчиків пальців. Таз не розхитується. Малюємо коло і в іншому напрямку. В іншому напрямку нога рівна, як стрілочка годинника, і зігнули ногу, опустили. І зараз знову поміняли положення, опускаємося на килимок. Через круглу спину можна обхопитися під колінами, через вдих витягнулися і видихом округлили спину. І через круглу спину лягаємо повністю на килимок. Вдих, видих, стопи на ширині тазу, долоні вздовж тіла на килимку. Вдихнули, вдихніть повністю, наче дійшло повітря аж до тазу, і випустили повітря. Зараз стопами тиснемо в підлогу, піднімаємо таз через підкручений куприк, через круглу спину, стопи тиснуть в підлогу. Ми піднялися, залишаємося на цьому рівні, лежимо на лопатках, шия не має напружуватися, відчуваємо це положення на лопатках, за колінами ми тягнемося в протилежну від голови сторону, долоні допомагають нам, збільшують цю площу опори. Ліва стопа лишається на килимку, праву ногу, коліно на себе. А тепер відводимо коліно в сторону, пальчики натягнуті, і вони проходять у вікно, яке утворила наша ліва нога. Сюди коліно йде в сторону і знову на себе. Відводимо в сторону, розкрили добре себе в кульшових суглобах і повернули таз, не опускайте. Ліва стопа, долоні тримають, допомагають тримати таз. На себе ще в сторону, на себе ще два.
І останній. І повільно опустили таз, опустили ногу. Вдихнули, видихнули, знову підкрутили куприк. Підняли таз вгору. Права стопа тепер в нас опорна. І ми ліве коліно підняли на себе, витягнулися за пальцями і пальці пройшли у вікно, ліве коліно в сторону, на себе. Вдих, лежимо на лопатках, не на шиї. В сторону, на себе. В сторону, на себе. Ще два. І останній раз. Опустили таз. Вдих, видих. Вдихнули глибоко, наче повітря дійшло аж до тазу. І видихнули. Поставили стопи разом. Вдих і видихом підняли таз. Стопи не розриваємо, таз не опускаємо, знаходимось на лопатках. І розвели коліна в сторону, вгору. Видихом, наче тягнемося за коліном в протилежну від голови сторону. Вдих, видих. Видих і останній раз. Поступово опустили хребець за хребцем, опустили таз. Поклали руки ширше рівня килимка. Вдих, видих, дві стопи разом, коліна разом. І ми опустили обидва коліна, не розриваючи вліво, а голову повертаємо вправо. Права лопатка залишається на килимку, не відриваємо її. І видих, повернулися обидва коліна вправо, а голова вліво. Видих, повернулися ще за головою вправо, за колінами вліво. Повернулися. І ще один раз погляд. І голова вліво, обидві ноги вправо. Повернулися. І через сторону піднімаємося та стаємо знову на рівні руки та коліна. Вдих. Видих, витягнулися за маківкою голови, за тазом в протилежні сторони. І зараз на вдих ми тиснемо долонями в килимок та тягнемо його на себе. Прогнулися в поперековому відділі. Наш куприк дивиться в стелю, він наче хвостик, тягнеться в протилежну від маківки сторону. Погляд перед собою. Вдих, вдих, вдих. І видихом Підкрутили таз. Погляд собі на коліна, виштовхнули себе долонями та колінами від килимка. І знову. Прогнулися, розтягнули свій хребет. Не просто прогнутись, провиснутись, а тягнемося за маківкою голови і куприком в протилежні сторони. І видих, видих. Максимально округлили спину. Ще один раз. Вдих, вдих, погляд перед собою, плечі розкрили. І видих. Опускаємося тазом на п'ятки, витягнулися за руками вперед, розслабили спину, похиталися тазом вліво-вправо. Максимально розслабте руки, голову, спину. Вдих, видих. І ми з вами завершили. Дякую за це тренування і чекаю на наступних.